Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашнє завдання. Сьогодні їх у нас двойна порція, але вони не складні. Ну, мабуть, за виключенням першої, якщо ви а, змогли її нарисувати. Ось, задача три сім. Дивіться. А, якої швидкості треба надати в горизонтальному напрямі яблуку, щоб перекинути його з балкона дев'ятого поверху сусідові на балконі шостого поверху? Висота кожного поверху дорівнює три і три метра, а відстань між балконами по горизонталі дванадцять метрів. Ну, не будемо обсуждати, чому потрібно було яблуко перекидувати з балкона на балкон, але розв'яжемо задачу. Дивіться, я навіть порисувала. Ось це у нас один дом, на дев'ятому поверсі у нас є балкон. Ось це інший дом сусідній, на відстані дванадцять метрів дома розташовані. Здесь у нас балкон на шостому поверсі. І ось так ми бросаємо яблуко за умовами горизонтально, і ось по такій траєкторії по параболі воно буде рухатися ось цьому сусіду. Сподіваюсь, що в нього руки прямі, і він зможе зловити це яблуко, але інакше, інакше буде дуже прикро, ми напрасно бросимо яблуко. Ось, але к фізиці перейдемо. Висота этажа три і три метра, я навіть не буду рахувати окремо нижні етажі, це не важливо. Три этажа по висоті різниця, різниця. І тоді ми можемо говорити, що якщо в нас тіло кинули горизонтально, то по горизонталі рівномірний рух, по вертикалі вільне падіння. Тому по горизонталі відстань L дорівнює швидкості умножить на час, а так як нас інтересує час, то ми знайдемо його із умов вільного падіння, де у нас дельта H велика буде дорівнювати G T квадрат навпіл. І тоді, так как у нас дельта H это три этажа, а один этаж три и три, то получаем, що час буде дорівнювати шість H маленьких поділити на прискорення вільного падіння і корінь квадратний з цього. Далі формулу для швидкості підставимо довжину і, ну, відстань між домами і час. Отримуємо формулу. Метри здесь скорочуються, метри остались, секунди в квадраті, і корінь квадратний секунди будуть. Все, далі ми рахуємо. О, я на радостях не написала відповідь. Зараз це пишемо. Добре. От добре, коли я спочатку вам все розповідаю, а потім Сохраняю все це. Так, В дорівнює вісім цілих п'ять десятих метрів за секунду. Все добре, зробили задачу, все в нас зроблено. Далі наступна задача. Наступна задача, ви вже, мабуть, вивчили, як такі задачі розв'язувати, вже добре розумієте, що якщо в нас є ремінна передача і е, немає е, ковзання, не, не, прос, не проскальзывают ремни, короче говоря, то в цьому випадку в нас лінійні швидкості кожної точки цього ремня вона буде однаковою, тому швидкості лінійні для першого і другого колеса вони теж будуть однакові. Ми знаємо, що у нас радіус відрізняється в два рази, і треба порівняти обертові частоти коліс. Ну, обертові частоти коліс ми вже неодноразово з вами порівнювали, тому я сподіваюся, що і зараз ви теж з цим впоралися. Але швидкість лінійна, яку ми частіше використовуємо формулу через період, зараз зручніше використовувати формулу сразу через обертову частоту. І тоді ми розуміємо, що швидкості однакові, два пі за умовами однакові, і між радіусом колес і обертовою частотою обратна взаємосвязь. Тому знаходимо, що менше колесо має в два рази більшу обертову частоту, ніж перше. Добре, ну і ще одна задача в нас була. Теж ми багато вже таких задач розв'язували, ну таких або трохи схожих на це. Визначити прискорення кінця секундної стрілки баштового, баштового годинника, якщо її довжина дорівнює один і два метра. А в нас немає потреби шукати швидкість. <laughs> Перший раз, мабуть, зазвичай швидкість і прискорення ми шукали, але тут тільки прискорення. Ну, добре, для центрового прискорення я вже формулу даже вивчила, поки ми з вами тему цю проходимо. Ось, е, якщо все підставляєте, рахуєте, то отримуєте відповідь нуль цілих тринадцять тисячних метрів за секунду в квадраті. Ну і, як завжди, я переводжу це в сантиметри за секунду, тому що дуже маленьке значення, але в наступній задачі там буде ще менше, в наступній домашній роботі. Але я це знаю, тому що я спочатку то там записала, а тепер здесь записувала. О, ну все. На цьому ми з вами завершили перевірку і можемо відпочивати. Але вам потрібно ще одну перевірити. А мені вже не потрібно. Добре, відпочиваємо.